Знаходили її за допомогою гідролокатора Shark Marina. Водолази виходять на локацію, приблизно таку, в якому місці вона може бути. Занурюються і за допомогою сонара роблять пошук. Виявлення її йде, ідентифікація самого об'єкта, оцінка, і потім вже операція підйому. Спочатку трьохетапний йде підрив, знешкодження її, а потім вже понтування, тобто підйом і транспортування.
Зараз ми працюємо майже з усіма мінами, типами мін. Основна складність в тому, що ми можемо не знати, які саме сенсори можуть встановлені бути на цій міні. Тому ми працюємо з максимальною безпекою, виконуємо усі заходи, виконуємо заходи з підриву заряду шокового, щоб знищити усі сенсори та датчики. Знешкоджуємо об'єкти і далі їх або знищуємо, або вилучаємо.
Всі ми з вами знаємо офіційні цифри, це близько чотирьохсот мін в акваторії Чорного моря попередньо. Останній літак, який скидав, як ви бачите, фаби з О М П К, робив це у двадцять третьому році. Тобто останній Су двадцять чотири, який скидав, це було е, знищено п'ятого грудня двадцять третього року нашими колегами з повітряних сил. Після цього вони не можуть здійснювати подібне мінування. Військово-морські сили ці скиди всі фіксували відповідним чином для того, щоб незалежно від того, які дії будуть проводитися в майбутньому, тут і зараз забезпечити безпеку цивільного судноплавства. Тому ми постійно фіксували ці удари для того, щоб убезпечити цивільні судна.